Палата питань.
Ми живемо дуже в цікавий час. Просто кожен працює на своєму рівні. Багато розмовляє, багато слухає, багато вивчає. Чи є це підставою для переривання вагітності? Це риторичне питання, яке кожен відповідає по-своєму. І це проблема для криміналістики. Геном людини ми розшифрували двадцять два роки тому. Була у всіх така ейфорія, що зараз у нас там ключі від всіх захворювань в кармані. Пройшло двадцять два роки, а ми де були, там і лишилися. сімдесят відсотків варіацій генетичного коду ми взагалі не знаємо.
Хто такий генетик?
Генетик – це лікар, який займається вивченням і діагностикою спадковості. Відтак, всі хвороби, які можуть носити спадковий характер чи імовірно спадковий, вони перебувають якраз в полі зору генетика. Важливо зрозуміти, що всі захворювання людини можна розділити на три великі групи. Перше – це не генетичні, абсолютно не генетичні. Друге – це суто спадкові. І третє – захворювання зі спадковою схильністю. Тобто, коли наш генетичний код створює певні передумови для виникнення захворювань, які реалізуються під впливом якогось чинника довкілля. От другий і третій блок, власне, спадкові і зі спадковою схильністю, це те, чим займається генетик. І дуже багато захворювань ми не можемо лікувати. Це правда, це мінус нашої роботи. Але ми можемо проводити профілактику, ми можемо забезпечувати народження здорових дітей у хворих сім'ях, ми можемо забезпечувати народження здорової дитини у хворої дитини конкретним діагнозом. І ми живемо дуже в цікавий час, не лише через політичні події, світові тенденції. Зараз дуже багато фармкомпаній, наукових інституцій займаються розробками препаратів генної терапії. І вже є захворювання, які раніше не були лікованими взагалі, а зараз діти з цими захворюваннями мають можливість вже планувати власних дітей. Да, і це відбувається, да, останні фактично п'ять-сім років.
Що робить лікар-генетик?
Розмовляє. Багато розмовляє, багато слухає, багато вивчає. Ось, лікарі-генетики фактично не є лікарями в розумінні ведення пацієнтів. Є такий жарт, да, якщо там не поставили крапельницю в лікарні, то не лікували. Ось це фактично, да, про, про генетика. А, наш основний інструмент – це комп'ютер, олівець і листок паперу. Да, і наскільки детально ми можемо проаналізувати скарги пацієнта, наскільки детально ми можемо зібрати його сімейну історію, вивчити його документацію, це все лягає в основу подальшої діагностики, подальшої профілактики спадкових захворювань в конкретній сім'ї, тому що зараз от побутує Така хибна думка, що там є сучасні генетичні технології, екзомне секвенування, геномне секвенування, це там прям панацея в діагностиці. Ні. Будь-які види генетичної діагностики – це лише тридцять відсотків діагнозу. Все інше знаходиться на папері, в олівці і в розмові. Ось призначають корекцію лікарі-генетики дуже нечасто. Здебільшого це лікарі, які мають іншу суміжну спеціальність. Генетик-невролог, акушер-гінеколог, генетик, там, педіатр-генетик. Ось, а власне генетики, ну, вони досить нечасто можуть, мають можливість, в принципі, щось призначити, тому що більшість захворювань вони не підлягають лікуванню. І ми передаємо пацієнта лікарю по спеціальності, по якому, по якій у дитині основні скарги.
З якими проблемами звертаються до генетика?
Починаючи від питань планування вагітності, сюди входить е, просто, коли подружня пара знає, що є ризики народження генетичної хворої дитини в сім'ї, а, до речі, дев'яносто п'ять відсотків генетично хворих дітей народжуються саме в здорових сім'ях, без якоїсь передісторії. Це неможливість досягнути вагітність, це замерлі вагітні, викидні, це якісь ускладнення під час вагітності чи вади розвитку, які ми можемо знайти у дитини там під час вагітності. Відтак, це все пов'язано з зміною тактики ведення пацієнта іншими лікарями, що ми маємо це розписати, або дати прогноз там стосовно можливого здоров'я дитини під час вагітності на майбутнє, щоб і подружня пара, і, відповідно, медико-генетична комісія, яка буде розглядати цей випадок з видачею чи не видачею дозволу на переривання, розуміли, про що йде мова, які можливі ускладнення конкретної дитини в майбутньому. І плюс, якщо ми говоримо про вже етап дитини, то це діти з затримкою розвитку, з вадами розвитку, з расоподібним проявом епілепсії, тобто більшість відхилень, які, з якими ми зустрічаємося в молодшому дитячому віці, окрім як вад розвитку, вони також підлягають генетичному консультуванню, оскільки генетичні, є генетичне підґрунтя, яке може змінювати тактику, може змінювати тактику планування сім'ї в майбутньому. Ну і, власне, навіть відповідь на питання соціалізації дитини, да, потрібна там корекція чи не потрібна, ну це ми вже відверто говоримо. Інколи бувають випадки, коли просто вже не потрібна ані діагностика, ані корекція, просто да, дайте дитині просто побути стільки, скільки вона може. А з іншого боку, ми можемо виключити якусь патологію чи навпаки підтвердити певні види генетичної патології, які мають специфічне лікування. І це дуже добре, тому що це дає можливість соціалізувати дитину. Ця дитина буде повноцінним членом суспільства, можливо, навіть сама працювати і, можливо, планувати власне життя на майбутнє, і ми тоді можемо забезпечити здорове дітонародження. Тобто ми дивимося набагато глибше і далі, ніж конкретні лікарі. Це, да, не дискредитую інших лікарів, просто кожен працює на своєму рівні.
Чи завжди спадкові хвороби передаються із покоління в покоління?
Мова, мова йде про наступне. Спадковим захворюванням ми називаємо те захворювання, коли дитина успадкувала мутацію від батьків. А далі є певні, да, але. Ось, е, ця мутація може бути у батьків, але не проявлятися. Це називається здорове носійство. І для таких захворювань характерне виникнення патології лише коли дитина отримує мутацію одночасно від мами і від тата. Фактично у неї нема здорового гену. У тата і мама, у тата і мами цей ген представлений двома копіями. Один з мутацією, інший здоровий ген, який перекриває функцію мутованого. І от такі мутації можуть передаватися поколіннями і аж ніяк не проявлятися, допоки не зустрінуться дві людини в парі, які є такими носіями. Це один аспект. Другий момент – є мутації, які виникають спонтанно. І ці мутації переважно не виникають у дитини. Вони виникають на етапі дозрівання статевих клітин. Тобто у крові батьків цієї мутації немає, але вона представлена десь в статевих органах, продукує постійно певну кількість статевих клітин з цією мутацією, і відтак дитина успадковує цю мутацію зі статевої клітини, тому вони є спадковими.
Чи всі спадкові хвороби проявляються в дитинстві?
Ні. На жаль, ні, і це є проблема, тому що є захворювання, які проявляються там в віці там, від одного там, до трьох чи до п'яти років, і принаймні ми тоді можемо вчасно це перехопити. І є випадки, коли захворювання проявляються в дванадцять років, в чотирнадцять уже дитини немає. А є захворювання, які проявляються в більш пізньому віці. Хвороба Гентінгтона. Гентінгтона. І в такому випадку зазвичай, коли вона проявляється у людини, вона вже має власних дітей. І діагностувавши хворобу, ми вже починаємо розкручувати цю всю вервечку далі. І виявляється, да, там у неї є донька, а донька вагітна, да, і ми самі, самі розумієте цю передачу.
І ризик передачі таких захворювань може сягати п'ятдесят відсотків. І зробити з цим ми не можемо, коли вже дитина народилася, да, чи жінка вже вагітна. Тому саме такий прагматичний підхід до планування вагітності, він є запорукою мінімізування генетичних ризиків для власних дітей.
Що робити парам з високим ризиком передачі спадкових захворювань дітям?
До пар з високим ризиком ми відносимо ті сім'ї, в яких вже було дітонародження з хворобами, в яких були перервані вагітності з вадами розвитку, в яких є певні сімейні історії, не лише пов'язані з народженням дитини з імовірно чи підтверджено генетичною патологією, а й тоді, коли є репродуктивні проблеми. Тобто кілька втрат вагітності, якісь безпліддя, тому що безпліддя, втрати вагітності можуть супроводжувати хромосомні перебудови, які могли успадкуватися від когось з батьків. І це теж є чинником ризику, тому що в певному випадку це може призводити до втрати вагітності чи безпліддя, а в гірших випадках це призводить до народження дитини з мікрохромосомною аномалією. Це можуть бути не вади розвитку, але досить грубі види затримки психомовленнєвого розвитку. В таких випадках, якщо, в таких випадках, якщо ми розуміємо, що пара, ну, пара розуміє, що вона відноситься до групи високого ризику, бажано да, все-таки відвідати генетичну консультацію, бажано зібрати максимум інформації по тих випадках, які, які були. Це дозволить зекономити час і сили і лікарю-генетику, і самій подружній парі. За необхідності призначається діагностика, і після діагностики ми не маємо конкретного рішення. Ми маємо там кілька рішень. І кожне рішення може, може мати певні з собою наслідки. Наприклад, ми можемо планувати природню вагітність з більш високими ризиками, і пара повинна розуміти, які наслідки цих ризиків. Це може бути прийняття ризику, наприклад, якщо є ризик народження глухої дитини. Да. Чи є це підставою для переривання вагітності? Це риторичне питання, яке кожен відповідає по-своєму. Але якщо мова йде за народження дитини з глибоко інвалідизуючим захворюванням, то, мабуть, краще не допускати цього, і тоді виникає питання необхідності переривання вагітності. Якщо пара згодна з таким вибором, то це її право. Якщо пара не згодна ставити себе перед умовою досить таку важкого морального вибору, можна, наприклад, планувати ЕКО не через безпліддя, а через те, що це є можливість діагностики ембріона ще перед пересадкою в порожнини матки. Тому ми маємо в такому випадку можливість забезпечити досягнення вагітності вже здорової дитини. Ми зараз не говоримо про там, зміну партнера, чи там донорські яйцеклітини, чи донорські сперматозоїди. Більшість випадків, коли використовуються донорські клітини за умови високого генетичного ризику, їх можна обійти шляхом правильного планування і діагностики ембріонів.
Методи генетичних досліджень.
Принципово методи діляться на дві групи генетичні. Це молекулярні чи молекулярно-генетичні і цитогенетичні. Різниця полягає в тому, що цитогенетичні методи візуалізують структуру хромосоми. Хромосому можна уявити, наче книжку в бібліотеці. А молекулярні чи молекулярно-генетичні методи візуалізують конкретний текст. І це принципова велика різниця, тому що текст ми можемо нарізати в будь-якій послідовності, він не матиме певних проблем в плані, в плані власної послідовності в межах конкретного гену, але зміна порядку може впливати на виникнення генетичних захворювань. Тобто нас цікавить не лише відсутність конкретних помилок, нас ще цікавить порядок збірки всієї бібліотеки. Це що стосується генетичних методів, і е, генетики дуже часто використовують і в більшості випадків використовують негенетичні методи. Це загальні аналізи крові сечі, це спеціалізовані чи загальні біохімічні дослідження, імунограми. Досить часто ми використ... просимо роботи в парі з роботою, в парі з лікарем-неврологом, там Ем Ер Те головного мозку, там, наприклад, чи електроенцефалографію. Але от, власне, генетичні методи, вони займають е, мініморум з того переліку досліджень, з яким працює лікар-генетик. Тому що, е, знову-таки, побутує хибна думка, що по результату генетичного тесту може стати все зрозуміло. А ні. Е, поясню чому. Геном людини ми розшифрували, ми, да, генетика в цілому розшифрувала двадцять два роки тому. І коли він був розшифрований, була у всіх така ейфорія, що зараз у нас там ключі від всіх захворювань в кармані. Пройшло двадцять два роки, а ми де були, там і лишилися. Чому? Тому що ми ще не знаємо більшості клінічної значимості, більшості варіацій генетичного коду. Ми знаємо, що є патогенні, ми знаємо, що є нормальна варіація, ми знаємо, що різні ступені патогенності бувають. А ще ми знаємо, що вісімдесят, ну чи нехай може сімдесят відсотків варіацій генетичного коду ми взагалі не знаємо. Ми з ними стикаємося постійно вперше. Тому е, інтерпретація генетичних тестів, вона дуже часто заточена не під конкретний варіант, і вона не має певну норму, як ми там звикли здавати там глюкозу, має бути там три і три, п'ять і п'ять, маємо там потрапити в коридор. Ні, воно так не працює.
Ми маємо співставляти клінічну картину пацієнта з особливостями генетичного коду. І лише співставляючи, розуміючи, чи, чи може бути там підтверджений, чи теоретично можливий зв'язок, от тоді це все виводиться вже в діагноз, чи можливий діагноз, на підставі чого призначаються даже додаткові там біохімічні тести, які дозволяють сказати, так, цей ген уражений чи не уражений. Інколи ми не можемо цього знати лише шляхом визначення генетичного коду. Тож все набагато складніше, ніж просто призначити каріотип чи там екзомне чи геномне секвенування. Доводиться опрацьовувати величезні масиви інформації, і найголовніше – це співставлення результату з клінічною картиною. Тому я і сказав, що генетичне тестування – це лише третина діагнозу.
Що таке генетичні тести і для кого вони потрібні?
Генетичні тести, власне, це аналіз, який дозволяє візуалізувати певні особливості генетичного коду. Далі, в залежності від того, що саме нас цікавить, ми можемо використовувати різні тести. Якщо нас цікавить структура хромосом, то ми використовуємо там каріотипування. Якщо нас цікавить локалізація певної вузької ділянки в структурі хромосоми, ми можемо візуалізувати конкретну ділянку на структурі хромосоми. Цей метод називається фіш. Він використовує спеціальні флуоресцентні зонди, які світяться на самій структурі хромосоми. А якщо нас цікавить генний рівень, тобто опускаємося, да, зануримося в нашу книжку, вивчаємо вже конкретний текст, ми можемо використовувати різні технології секвенування. Від секвенування конкретно вузького якогось фрагменту генетичного коду до секвенування двадцяти тисяч генів одночасно. Це якраз і є екзомні чи геномне секвенування. Кому це потрібно? Це потрібно парам, які планують вагітність і е, звертаються з питанням мінімізації генетичного ризику. Це потрібно парам, які мають репродуктивні розлади. Це потрібно е, жінкам плоду, точніше, е, у випадку вагітності ідентифікації якихось відхилень під час ультразвукового дослідження для прогнозування його стану здоров'я на майбутнє. І це потрібно дітям, коли ми діагностуємо якісь випадки затримки розвитку, вад розвитку, підозри на яке захворювання, там імунодефіцити чи інші відхилення у стані здоров'я, що можуть слугувати маркерами спадкової патології.
Близнюки і генетика.
Якщо ми говоримо, да, за близнюків, які розвиваються з однієї заплідненої яйцеклітини, ми їх називаємо монозиготними або однояйцевими близнюками. Мають однаковий генетичний код. І це проблема для криміналістики. Величезна проблема для криміналістики, бо дві людини, да, ми не можемо розрізнити генетично аж ніяк. Хоча, да, основу криміналістики на сьогодні становлять саме Д Н К-тести.
Однак, чим більше, чим далі вони від моменту народження, тим більше вони набувають